Слава Ісусу Христу! Перед тим, як я почну це відео, мої роздуми, я хочу, щоб мої інтернет-парафіяни написали свій коментар, свою думку, що вони про це думають. Я хочу це почути, і я всі прочитаю коментарі. Отже, під кількома відео вже я, я вже отримав такі коментарі, як священники не мають права бути в інтернеті. Їм мало церков, вони ж в інтернеті проповідують. І в такому роді, розумієте? І в мене питання виникає, а де священники мають бути? Де ви хочете, щоб вони були? Е, то, тут ніби, знаєте, сказати, от до сатани, ай, сатано, от YouTube, Instagram, TikTok, чи що там ще є, навіть не знаю. То твоя територія, ти виграв, то твої душі. Ми тебе не чіпаємо, ми здаємося без бою. Оце що це означає, оті всі коментарі. Де священник має бути? Священник має бути там, де люди є. Ви думаєте, що всі люди в церкві? Абсолютно ні. Кожної неділі ми, може, маємо в церкві, ну, двісті людей. Це дуже гарне число. На Пасху, може, триста-триста п'ятдесят. Серед там, дні, дні неділі, через, серед тижня, ну, може, кілька людей в церкві, ну, може. Велика рідкість, бо всі працюють, всі зайняті, мають дітей, діти мають гуртки, всі то розуміють. Тяжко людей затягнути на якісь катехизації, бо ніхто не має часу, отакий зараз час. Ніхто не має часу. Ось де тоді священик має, що, що має робити? Всі сидять в інтернеті, розумієте? Священик раз записує відео, наприклад, його дивляться сто людей, п'ятсот, може тисячу подивиться. Якщо частіше, то того священика дивиться тисячу людей постійно. Ви розумієте, які то обсяги пасторальної праці? А якщо ті люди лишають коментар ще в кінці, священик їм відповідає. А якщо відео займає не сто, а десятки тисяч, ви розумієте об'єм, об'єм роботи? Ви розумієте тиск, який має священик, який веде таку пасторальну працю? Це просто не передати. Жодна парафія не може з таким зрівнятися. І не кожна людина, знаєте, лишається в церкві і там щось скаже священику. Хоче вона чи, знаєте, боїться може. Вони просто йдуть. А тут інтернет дозволяє людині сказати те, що вона думає. Може, вона напише якісь, часом матюки пишуть, знаєте, часом якісь образливі слова, часом добрі, часом питання гарні. Людина, знаєте, роздумує над тим, що священик сказав. І так, знаєте, сіється добра новина. Так сіється добра новина.
Один священик, якось я його слухав, він сказав, що, знаєте, не всі люди можуть пустити священика до хати. Але факт, що вони дивляться і пускають тебе в свій телефон, це є велике. Бо не всі є християнами, не всі є добрими християнами, не всі ходять до церкви. Але факт, що вони дивляться католицького священика, це є велике. Так сіється Боже Слово. І кожен з нас, то не тільки священики мають робити, кожен з нас покликаний проповідувати Боже Євангеліє. Не кожен вміє, але кожен за це буде відповідати. Тому ви, хто не може проповідувати, не може нічого сказати, ви маєте це поширювати. Це є заповідь Божа. Що комусь коштує, не знаю, натиснути кнопку «Поширити»? Ви краще знаєте, як то чи інше відео, для кого воно призначене. Ви то знаєте. Включили і добре, добре діло вам вже зарахувалося. Ось. Будь ласка, напишіть мені. Це таке просто коротеньке відео, роздуми. Я буду радий почитати. Дякую. Амінь.